Післання апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 вірша. Тита 2:11. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожньо в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконня та очистити собі людей вибраних і у добрих ділах запопадливих. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Благодать, що спасає, спасаюча благодать, яка робить спасіння доступним для всіх людей. Спасіння через Ісуса Христа. І це спасіння доступно кожній людині. Кожна людина може скористатися цією благодаттю, прийняти цю благодать, прийняти Ісуса Христа і бути спасеною, бути прощеною від гріхів. Апостол Павло в письмі до Єфесян пише, що благодаті ви спасені через віру в Господа Ісуса Христа, і це не від вас, це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Ніхто не може сказати, а я кращий, я хороший, і тому Бог мене має простити, а хтось гірший, хтось поганий, і Бог його не повинен простити. Мені здається, що навпаки, якщо людина старається жити гарним, добрим життям, і вона каже, що я не грішна, то таких людей дуже важко привести до спасіння. Навпаки, яка людина бачить себе грішною, що вона не так жила, не так поступала, та людина скоріше приходить до Бога, така людина скоріше скористається цією спасаючою Божою благодаттю. Хто прийняв цю спасаючу благодать, прийняв Спасителя Ісуса Христа, вони вже живуть іншим життям. Благодать, що навчає. Благодать навчає, як жити праведно і побожно. Люди, бувають, дивуються, як міняється людина, коли стає віруючою.
І дійсно, коли людина приймає Ісуса Христа, коли людина кається, і це покаяння є щирим, то Бог міняє цю людину. І людина вже по-іншому думає, в неї вже інші цілі, інші прагнення. Вона часто буває зовсім протилежною тій людині, яка була до покаяння. Один чоловік приїхав до батьків у відпустку, приїхав всього на місяць, але батьки його вже були віруючі. І за цей місяць він жив із цими віруючими батьками, він відвідував зібрання, і він покаявся і приїхав назад до себе, вийшов на роботу, і ті його співробітники, його товариші, вони дивувалися, що сталося з людиною. Він став зовсім іншою людиною. Як це могло статися? За один місяць людина змінялася повністю. Вони не вірили, що так може людина змінятися. Але дійсно, якщо людина сама хоче мінятися, то вона, їй важко це зробити, практично неможливо. І так, що хтось каже, о, кину пити вже з Нового року, все, до Нового року п'ю, з Нового року не буду вже пити. Але приходить один новий рік, другий, третій, як пив, так і п'є. Чи курити так само, все, ось до цей місяць і більше не буду. Але проходить місяць, 5, і людина не може поміняти свої привички вредні. Але коли людина приймає цю спасаючу благодать, коли людина приймає навчаючу благодать, яка навчає людині, як правильно жити, людина міняється, людина стає іншою людиною. Звістка про благодать побуджує християн відцуратися безбожності і світських пожадливостей і жити праведно і благочестиво, чекаючи блаженної надії, пише апостол Павло до Тита. До віруючих людей надія краще життя, облаштувати собі доми, чогось досягнути в цьому світі. Надіємося, що коли ми виберемо іншу владу, то в Україні вже буде чесна і справедлива влада, і нам буде дуже гарно жити, що ми заживемо ще краще, ніж Америка. Надія на земне. І ця надія нерідко не збувається. Але коли людина стає віруючою, коли людина приймає Ісуса Христа, то ця навчаюча благодать навчає мати вже іншу надію, дає іншу надію на з'явлення Ісуса Христа, який, як ми прочитали, дав себе, щоб визволити нас від беззаконня. І ми, віруючі люди, вже чекаємо Його приходу, коли Він прийде у славі, у славі, яку Він мав ще до створення світу. Ісус Христос є Бог.
І ми в четвер святкували Стрітення, коли маленьке немовля принесли в храм, коли Ісуса Христа маленьким, коли Він був ще немовля, його принесли в храм, коли йому було 40 днів всього-навсього. Люди не всі могли побачити в ньому Спасителя. Дух Святий відкрив Семену, і він побачив це в ньому, і він сказав там, прорік ті слова, але він був в людському тілі, він був не в славі, але другий раз Ісус Христос прийде вже у славі Бога Отця, тій славі, яку Він мав ще до створення світу. Написано, що все, що сталося через Нього, сталося, без Нього нічого не сталося. Ісус Христос є Бог, який творив все, що є у всесвіті, і який керує ним і дотепер. І якщо ми надіємося на самого Бога, на самого Творця, то, звісно, наша надія нас не засоромить, тому що наша надія на самого Бога, наша надія на Його Слово, яке чесне, правдиве і яке збувалося, все, що казав Бог, воно збулося, збувається зараз і збудеться. Тому, як ми покладаємося на Його Слово і сказано так, значить так воно і буде. Бога ні одна буква не пропаде із Його Слова. Все так станеться, як сказав Бог. І чекаючи на з'явлення Господа Ісуса Христа, нам треба готуватися до Його приходу. Не просто чекати, сидіти і чекати, а готуватися до Його приходу. І в першому післання Івана 3:3 ми читаємо: «І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і він». Ми маємо надію на з'явлення Господа Ісуса Христа, і кожен, хто має цю надію, очищає себе, має очищати себе, має бути чистим, щоб зустрітися з Господом Ісусом Христом. І апостол Петро пише також першому Петра, перший розділ з 13 вірша. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. І як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі усім вашим поводженні».
Чекаючи Господа Ісуса Христа, чекаючи Його приходу, ми маємо очищати себе, бути чистими, тому що ми знаємо, що ніщо нечисте не війде в присутність Бога. Тому ми маємо бути чистими. І також ми маємо бути, Петро пише, святими. Тобто очищатися і освячуватися, чекаючи приходу Господа Ісуса Христа. І як це робити, нас навчає оця благодать. Господь нас заохочує до цього. Господь нас навчає, як це робити. І Господь нам показує, як не вийти із-за рамки дозволеного нам, щоб не занечиститися і не знову стати грішниками. І тому ми маємо прислуховуватися до Слова Божого, прислуховуватися до цієї благодаті, яка нас навчає, і навчені нею надалі очищатися і освячуватися. Звістка про благодать побуджує християн зректися безбожності і світських пожадливостей і берегти себе в чистоті і святості. Чисте і благочестиве життя мають бачити в нас люди, тому що благодать навчає нас, як жити чистим і благочестивим життям. Ми не раз кажемо, що ми говоримо людям про спасіння, носимо людям Євангелію, але люди не слухають нас. Можливо, тому і не слухають, що не бачать у нас отих чистих і святих людей. Ісус Христос не казав, що як ви будете гарно говорити людям, то люди почують ваші гарні, прекрасні слова і прославлять Господа. Він казав, як будуть бачити ваші добрі справи, тоді вони прославлять Господа. Тому нам треба дійсно жити іншим життям, не так, як живе світ. І ми можемо це робити, тому що благодать це нам допоможе, зробить з нас таких людей, які будуть жити по Слову Божому, які будуть жити по Писанню, які будуть у цих рамках дозволеного християнам. Один чоловік, який був атеїстом, який спорив зі всіма, що Бога нема, і в нього було безліч доказательств того, що дійсно, що це само сталося із нічого, що це не Бог створив і Бога взагалі не існує. Але одного разу, коли він вже був пожилою людиною, йому зробили операцію, і син приїхав, 2 неділі побув і поїхав, бо на роботу треба. І залишив його на сусідку, там щось заплатив сусідки, але та сусідка почала потихеньку кожен день щось виносити з дому. Він побачив, що ще трошки та сусідка походить до нього, то вдома вже нічого не залишиться. І він пожалівся своєму родичу, каже, що мені робити? Я сам не можу нічого і навіть не бачу, тому що операція була на очах, і не можна нічого мені нести, нічого брати. Що мені робити, як мені самому бути? І каже та сусідка, якщо походить трошки, вже всі сусіди кажуть, що вона від тебе вже, мабуть, все повиносила. І той порадив йому, каже, звернися до віруючих людей. І він каже, от у мене є в сусідстві через хату живе одна жінка. Він звернувся до неї, вона сказала в церкві, і так за ним ходили, за ним ухажували, і потихеньку, помаленьку йому розказували про цю спасаючу благодать, і він дійсно повірив, він прийняв цю благодать, і він спасся, і потім почав вже так ревносно проповідувати Господа, каже, що да, Бог є. І я ошибався, що говорив, що Бога нема. Я переконаний тепер, що Бог дійсно є. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, яка спасає і яка навчає. Треба прийняти цю благодать, і надалі вона буде працювати в нас, і ми дійсно отримаємо цю надію, отримаємо навіть не тільки надію, а й переконання, що все, що сказав Бог, це є правда, і так воно й станеться, і будемо чекати на його другий прихід, коли він вже прийде у славі, прийде для тих, щоб забрати тих, хто скористався цією благодаттю в своє небесне царство, а хто не скористався, піддати суду. Він прийде вже як суддя, прийде, щоб судити світ, і якщо людина ще не буде спасена до того часу, то тоді вже можливості такої не буде. Поки ще ця благодать є, поки ще існує, то хто ще не скористався нею, є час скористатися, тому треба поспішити. І Господь далі покаже, як далі жити праведно і благочестиво у цьому світі. Хай йому буде слава. Амінь. Помолимося.